Україна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині.
Ви чуєте? Ви чуєте, він спить. Я жду вас, товариство, як епоху, не дай вам Бог його в мені збудить. Не кваптесь, беріть мене потроху. Спочатку губи, руки і чоло, а потім очі, ноги і легені. Здається, зайвого у мене не було. Оце і все, що в мене. Будьте певні, несіть мене. Пора прийшла якраз, на досвідку її літак прикрилить. Скажіть їй, що мене не буде довгий час і що мене надійно руки вкрили. Скажіть їй так. Вночі знайшли мене, лежав на серці всі останні ночі. І ще одне, малесеньке одне, сховайте для поетів мої очі, а руки мої дайте літакам, легені вітру, а чоло блакиті. Віддайте губи хвилям і валам, а ноги квітам, щоб ходили квіти. Оце і все. Услід мені візьміть багряну орхідею у відерці. Ви чуєте? Ви чуєте, він спить. Він спить, мій звір, прекрасний звір у серці.